Ну, а саме сьогодні дуже хочеться прочитати вам поради намистинки, їх аж сто одна намистинка від Надійки Гербіш. Читати багато натхненних і мотивуючих книжок, після яких хочеться жити, щодня знаходити час хоча б для клаптика доброї прози чи поезії, але аж ніяк не обмежуватися робочим списком. А ще є блоги, листи, листівки, коментарі, записи в щоденнику, смски. У Святому Письмі сказано, що досвід приносить надію. Хороший досвід, власний чи інших людей, завжди вселяє сподівання на краще. Сміятися багато, надмірна серйозність до лиця лише переконаним викрадачам казок. Від усмішки стане всім світліше. Чесно, чесно. Обіймати міцно і неодмінно часто. Це так надихає і додає сил і впевненості. Проводити час із рідними, мабуть, лише в сім'ї можна знайти таку наснагу і підтримку, таку безумовну любов, яку більше ніде не знайдеш. А якщо зараз хтось із родичів не обдаровує особливим теплом, завжди ж можна почати обдаровувати їх. Бо доброта й увага, як відомо, повертаються, наче бумеранг, у найпотрібніший для цього час. Частіше тішити себе водними процедурами. Як це не банально перебувати на свіжому повітрі. Замість того, щоб коперсатися в минулих неприємностях, мріяти. Багато, натхненно, кольорово. Шукати пригод краще з друзями. Адреналін, нові ідеї, веселий сміх, відчуття команди, відчуття дитинства – прекрасна суміш для радості. А інколи навіть трапляються несподівано прекрасні результати. Не тримати образу всередині. І що дуже важливо, ніколи з нею не засинати. Гніватись можна щонайдовше до вечора. Це біблійна істина, і я в неї дуже вірю. Люди, які тримають образу в собі, частіше хворіють і швидко старіють. Замерзли? А пам'ятаєте рецепт тата Карла? Картина, на якій був зображений вогонь. Створення настрою багато залежить від того, що ми бачимо. Малюнки, фотографії, заставки на робочий стіл, горнятка, сувенірчики чи маленькі камінці з тих місць, де нам було дуже добре. Тож варто стати магнітиком, до якого притягується усе красиве.
Танцювати на вулицях, співати в тролейбусах, реготати на весь голос, бути дітьми і не соромитися цього. І побільше проводити часу з малечею. Вона точно навчить нас поводитися як слід. Малювати. Не лише всілякі закарлючки, коли розмовляємо, скажімо, телефоном, а щось кольоровіше, веселіше. Наприклад, вмокнути долоньку в яскраву гуаш і прикласти до листка паперу і подарувати людині, яка багато про нас думає і дуже любить. Хай має своє власне тато-карлівське зігріваюче нагадування. Якщо ми щось робимо, то критика буде обов'язково. Сприймати її так, наче вона нас не стосується взагалі. Так легше оцінити ситуацію об'єктивно і справді взяти потрібні поради на замітку. Гіркоту відкинути, навіть якщо вона присутня в словах того, хто критикує. Усі ми створіння емоційні і часом бовкнемо щось зайве. І продовжувати рухатися вперед так, наче ми ніколи раніше не помилялися. Частіше переглядати старі фотографії, там стільки всього радісного, подейкують, що сімейні консультанти радять подружжям частіше дивитися власні сімейні альбоми. Так романтика юних відносин ніколи не стане банальною рутиною. І фотографуватися заново. А ще більше спілкуватися з позитивними, надихаючими людьми, такими, які не пускають з носа дим, а навпаки, вірять у тебе, в інших, у майбутнє, у любов, у щастя. Неважливо, про що розмовляти. І частіше їм усміхатися. Говорити людям приємне, навіть тим, які не вміють усміхатися. Уважно слухати своїх співрозмовників. І якщо вони раптом озвучать якусь здійсненну мрію, а ми матимемо змогу її втілити, постарайтеся її не забути, подарувати їм маленьке диво. І в кінці щасливого Різдва! Зі святами!